Усім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачні коржі з маком. У мене сьогодні будуть два види коржів. Одні коржі з маком будуть пісні, а інші коржі з маком будуть на кефірі, не пісні. Отож починаємо. Беремо 250 грам домашнього кефіру. До домашнього кефіру, можна і магазинний, додаємо 1 чайну ложку соди, одне яйце, дрібку солі, 2, 3, 4 чайних ложки цукру, це вже за вашим смаком. Це все перемішуємо. Та будемо додавати борошно просіяне. Борошно вже стільки займе. Тісто повинно бути таке, якби на вареники, навіть трішки рідше. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім будемо замішувати на коврику. І замішуємо тісто. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Воно трішки липне до рук, нічого страшного, таке повинно бути. Беремо деко, змащуємо його олійкою, розігріваємо духовку до 180 градусів. Тісто отак руками розтягуємо по декові. Розкатувати не потрібно, просто розтягнути. Тісто повинно бути не занадто грубе і не занадто тонке. Ось отаке. Десь на півтора пальці. Проколюємо виделкою. І викладаємо запікати. Тим часом будемо готувати наступні пісні коржі. Для цього ми візьмемо 1 стакан води, додамо дрібку солі, 1 чайну ложку соди та десь 2 столових ложки цукру. Я додала 4 ложечки чайних.
Це все перемішаємо та будемо додавати частинами просіяне борошно. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім будемо вимішувати вже на коврику або на дощечки, на чому вам зручно. Та починаємо замішувати. Тісто повинно бути не туге, таке м'якеньке, еластичне. Розділяємо наше тістечко на 4 частинки та будемо формувати такі колобочки. Скачувати їх ось такі колобочки. Ці пісні коржики ми будемо смажити на сухій сковорідці. Колись моя бабця навіть не смажила на сухій сковорідці, а смажила прямо на плиті. От плита нагрівалася, вона ставила на такі кружечки і смажила прямо на плиті. Ми будемо розкачувати в такі не занадто тонкі кружечки і смажити на сковорідці. Сковорідка повинна бути суха. Ось такі кружечки ставимо на суху пательню, нічим не змащуємо, проколюємо виделкою і будемо на невеличкому вогні смажити. Тим часом наш корж уже на кефірі спікся, він трошки буде охолоне, а ми тим часом посмажимо інші наші коржики. Кладемо наступний, проколюємо виделкою. Наші коржики вже одні посмажилися, інший спікся, охололи вже, і ми починаємо нарізати їх на шматочки.
Ось на такі невеличкі шматочки нарізаємо. Пікся в мене коржик хвилин 8, не довше. Смажився теж, напевно, хвилинку 2. Дуже швиденько смажився цей пісний коржик. Так само нарізаємо його на шматочки. Коржик на кефірі, коржики пісні, вони неймовірно пухкі, дуже-дуже такі приємні на дотик і на смак. У мене макова начинка польська, ви можете собі взяти і нашу українську макову начинку, можете просто маку взяти, перетерти саменький. Мені подобається ця начинка, тому що вона в ній є і цедра лимона, цедра апельсина, і мені подобається вона. Додаємо домашній мід у мене за смаком. Я додала десь 4 ложки столові. І додаємо 250 грам водички, кип'яченої водички. До цих коржиків, що на кефірі, можна додати 250 грам молока. Ну, так як в мене не дуже полюбляють на молоці, в мене більше полюбляють, коли вони змочені водичкою. І те саме робимо з пісними нашими коржиками. Теж додаємо мід, додаємо макову начинку або мак. Перетертий мак можна перетерти, додати цедру лимона, цедру апельсина, родзинки, і теж буде смачно. У мене вже готова макова начинка. І теж додаю 250 грам водички. Це у нас вже будуть пісні коржі. Якщо ви їх готуєте на свято Маковея, то зазвичай на свято Маковея вже заступає піст, тому більшість колись наші бабусі готували пісні коржики. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Це дуже смачно, швидко і корисно. Усім рекомендую приготувати. Та до нових зустрічей!